Ви з Лисичанська?
Are you coming from Lysychansk?
Да.
Да. How was it? I know it was very hard.
Як там було?
Пекло.
Французька журналістка, яка працює на лінії фронту, зустріла українських військових, що відступили з Лисичанська.
Це вони вже зараз там заходять, да?
Яка ваша перша реакція?
What is your first reaction?
Які відчуття? Негативні, звісно.
Сумно?
Sad?
А далі що говорити? Звісно.
Angry?
Злість?
Angry?
Українським солдатам боляче бачити, що тепер над госпіталем у Лисичанську майорить червоний прапор зразка 1945 року, як знак того, що місто тепер під контролем Росії. Тим небагатьом мешканцям, хто залишився у вакуумі російської окупації, роздають георгіївські стрічки та сухі пайки.
Манная каша и макароны.
Синок, а водички нема у вас?
Вода была где-то сейчас, минуту.
Більшість мешканців на межі морального та фізичного виснаження від нескінченних обстрілів, вибухів та необхідності ховати своїх сусідів прямо у дворі. Це зовсім свіжа могила. Чоловік вийшов із дому по воду.
И не дошел, осколок попал ему прямо в пах.
І не дійшов. Осколок потрапив у нього на цьому самому місці.
Вот на этом самом месте. Ну, он не заслуживал того, чтобы погибнуть так.
Він не заслуговував на те, щоб загинути отак. Влада так званої Луганської Народної Республіки подає взяття Лисичанська як остаточну перемогу Росії на Луганщині. Тим часом президент Зеленський пообіцяв, що місто обов'язково повернуть під контроль Києва.
Ми бережемо життя наших воїнів, наших людей. Стіни ми відбудуємо, землю відвоюємо, а людей треба берегти понад усе. І якщо командування нашої армії і забирає людей з певних точок фронту, де ворог має найбільшу вогневу перевагу, зокрема це стосується і Лисичанську, це означає тільки одне, що ми повернемось завдяки нашій тактиці, завдяки нарощуванню постачання сучасної зброї. Україна нічого не віддає.
Захоплення Лисичанська є найбільшим успіхом армії РФ з моменту захоплення Маріуполя у травні. І все ж, на думку західних експертів, це не можна розцінювати як поразку українського війська, радше як успішну операцію відступу.
And Lysychansk in and of itself isn't kind of a crushing defeat.
Лисичанськ сам по собі не є якоюсь нищівною поразкою.
You know, it's an alteration of the Ukrainian front line.
Це зміна української лінії фронту.
It seems that the conventional regular Ukrainian forces that were able to coordinate and get out did so in good time before the pocket was fully closed.
Схоже, звичайні регулярні українські війська, які змогли скоординуватися і вийти звідти, зробили це саме вчасно, перш ніж котел було повністю закрито.
And it was definitely made in the face of quite a stark choice, which is to stay there and accept the fate of Severodonetsk or Mariupol, or to withdraw and try and fight another day.
Але це, безумовно, зробили, поставши перед досить суворим вибором – залишитися там і піти на таку ж долю, як у Сєвєродонецька чи Маріуполя, або ж відступити і спробувати продовжити битву пізніше.
I think we need to put this in context. Certainly it's a success for propaganda grounds for Putin.
Гадаю, ми маємо розглядати це у контексті. Так, це успіх для пропаганди Путіна, повернення Луганської області, як він це називає, тоді як українці справедливо називають це вторгненням, взяттям.
It's the recovery, as he would say, or the invasion and taking, as Ukrainians would rightly put it, of Luhansk. But what we've seen over the last couple of months is a consummate defense and a balance of concession of land and infliction of casualties on the Russians.
Але те, що ми спостерігали останні кілька місяців, це досконала оборона українців з огляду на баланс між поступками на землі і завданням втрат росіянам.
And what we've seen in the last few days is a brilliantly executed fighting retreat to assist the Russians to flatten their front, to assist the Ukrainians to flatten their front.
І те, що ми бачили в останні кілька днів, це як блискуче було виконано бойовий відступ українців, щоб допомогти вирівняти лінію фронту. Отже, якщо розглядати це в контексті, слід пам'ятати, що росіяни намагалися зробити це протягом аж 2,5 місяців і зазнали тисячних втрат у цих спробах.
I mean. So we need to put this into context. And remember, the Russians have been trying to do this for 2.5 months and taken thousands of casualties in so attempting.
На думку західних військових аналітиків, наступними цілями російського наступу після Лисичанська можуть стати Слов'янськ, Бахмут і Сіверськ. Як написало Міністерство оборони Великобританії в Твіттер з посиланням на дані своєї розвідки, попереду битва за Донецьку область, яка швидше за все буде схожа на події в Луганській. Зокрема, за висновком британського Міноборони, бої на Луганщині характеризувалися повільними темпами наступу, масовими ударами російської артилерії, в ході яких, цитата, «міста зрівнювали із землею». Утім, у спецслужбі зазначають, що тепер українським силам буде легше тримати оборону завдяки вирівнюванню лінії фронту.
For the Ukrainians, it does mean that their front line has changed shape.
Для українців це означає, що лінія фронту змінила форму.
So they were previously very much sort of surrounded by Russian forces, or at least enclosed on three sides, which was creating a lot of challenges, as it historically has.
Раніше вони були ніби оточені російськими військами або принаймні заблоковані з трьох боків, що створювало багато проблем для українського війська. А зараз лінія фронту певною мірою укріплена.
So now the front line has sort of been consolidated to some extent.
Тож зараз головне завдання українців полягає в тому, щоб утримати цю лінію фронту і не допустити подальшого відступу, щоб вони змогли почати сповільнювати просування Росії, а потім, сподіваюся, й самим перейти в наступ.
But really the big onus for the Ukrainians now is to maintain that front line, not suffer any further withdrawals, so that they can begin to slow the Russian advance and then hopefully move on to the offensive themselves.
Західні військові експерти кажуть, що битва за Донецьку область може стати поворотним пунктом у війні не через стратегічну цінність зруйнованих міст, а через вплив людських та збройних втрат на здатність обох сторін продовжувати боротьбу. Сподівання України на контратаку великою мірою залежить від постачання зброї Заходом, зокрема на артилерію, яка може нейтралізувати величезну вогневу перевагу Росії.
If the Ukrainians get what they need, they can finish this war against a ramshackle and poorly trained, rather depleted Russian army quite quickly.
Якщо українці отримають те, що їм потрібно, вони доволі швидко зможуть закінчити цю війну проти старої та погано навченої, досить виснаженої російської армії.
They're not getting what they need, and this drip feed needs to turn into a flood if they're to retake their lands.
Але вони не отримують того, що їм потрібно. Ця крапельна подача зброї, яку ми нині спостерігаємо, має перетворитися на потік.
I suspect they'll make an attempt in the next few months to take some ground in the south, but they can't be sure of success unless the West really steps up.
Я підозрюю, що в найближчі кілька місяців українська армія спробує відвоювати якусь територію на півдні. Але вони не можуть бути впевнені в успіху, поки Захід не зробить реальних кроків.
And right now, as long as it takes, for me, it would seem to be a very long time if the Ukrainians don't get what they need.
Як на мене, війна триватиме надто довго, якщо українці не отримають того, що їм потрібно. Вони триматимуться, боронитимуть свою землю і, зрештою, досягнуть успіху.
They'll hold their land. They will succeed in the end.
Але питання в тому, як довго ми на Заході хочемо покладати на них цю війну.
But the question is, how long do we in the West want to inflict this war on them?
Хай скачують спокійно.
А поки що українським солдатам нерідко доводиться воювати з такою зброєю в руках.
Рік 1944.
І ви використовуєте її?
Так.